Вранці об'їжджаємо місто в сім ранку і плакати хотілося. Ну, всі до нас делегації їхали, ми з автобусів, з машини викидалися, було чим ближче до Тараска, тим хуже. От, ну, я думаю, що є проблеми в Ц П міста, ви бачите, ми шарахаємося з цієї організації, туди-сюди, ніхто нікого не звільняє, просто людину беруться, потім кажуть, я на такий рівень міг підняти, далі не можу, мій особистий бізнес втрачаю. А це, щоб ви знали, ми дуже задоволені роботою були Болсунова, і він з нами стосунками. Ну, особисте гине, а далі він бачить, що в нього мускулів не вистачає, він прийняв рішення, зараз його слідуючі підприємці, сам вибере, точніше. От, і я думаю, що що б там не було, ми відкриті для підприємців. Відкриті. І ми вас запрошуємо, не слухайте там, хто що сказав. От, так як сьогодні прибіг, от Демиденко депутат, і каже, це правда, що ви кооперативу «Зелена гірка» дали воду від нас? Ну, хтось сказав, ну, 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 ну що зробиш? Ну, таке є в нас народ. Не слухайте цього. Прийдіть, спитайте прямо, дамо відповідь прямо. Да, у нас повно недоліків, абсолютно повно скрізь недоліків. У мене в роботі не всі, нові. От Микола Васильович із старої команди, він у нас радник, а він скромніший іноді по питаннях деякі, деякі підказують чесно, а деякі. От, і вони робили помилки за десять років, команда була у влади, і вона зайшла туди з влади, а ми прийшли з бізнесу. От кожного з вас поставте на моє місце. Бюджет дві тисячі одинадцятого року з'їдений у дві тисячі десятому, я чесно. От він якраз піклується про те, ну, Сашу вісімсот тисяч віддаємо зараз Куценку, Аліку сімсот тисяч. А у нас всього бюджет півтора мільйона. Плюс інші менші борги. Тобто ми зараз віддаємо, заробляємо і віддаємо те, що судами до нас вирішено. І через що приходиться до вас просити, шукати якісь варіанти. Але ж ми не давимо і собі не беремо в карман. Ми просимо, зробіть біля себе площу. Ми вам зробимо десять років, сорок років, там, під навічну цю землю. Це є компромісне рішення, тому що е, і нам треба, і вам треба. І в цілому ми ж робимо місто, не Ніколєнко. Я на ту площу може раз у місяць, може раз у рік приїду. А ви кожен день більше з вас там приходите, до вас клієнт іде. І вам приємніше буде, і нам буде приємніше. От. Якщо чесно, там на площі, там от на друге число щось хочуть, я знаю, деякі групи депутатів там, по цій вулиці Кошового підняти питання. Якщо чесно, спитайте в народу, вони вже не замічають, що вона перекрита, що вона колись була Ну, вона буде пішохідно проїзною. Хоч рішення сесії є, що вона закрита і буде пішохідна. І я переконаний. От я вчора вийшов з селя, з адміністрації пізно вечора. Якщо ми зараз вийдемо і побачимо те, що я вчора побачив, ви переконаєтесь, що так треба. А дітки на машинках на цих їздять, і батьки сидять на скамейці, вони не бояться, в них є куди їздити, за бордюр вони не виїдуть. Ну чудово. Батьків весь поле зору. Мами з колясочками, дітки на машинках, є куди вийти. Приїхав турист, є куди прогулятися. Нема цього джик, джик. Ну, як народ рішить, так і буде. Ну, пішохідно проїзною вона.
Ну що, через газончики машини їздять, там, де дітки на машинках їздять, взрослі їздять через газончики.
Ну, правильно.
Машинки вжик, вжик.
А, ну так їх треба закрити до кінця, бо тому що вони, розумієте, це вже,
Вжик, вжик, газончики вже приїхали.
це вже друге питання. Наведемо і там порядок. Як вона буде закрита, їздити не буде. От, е, я е, хочу вас запевнити, ще дві секунди. Дві секунди я закінчую. Я розумію, вам треба треба.
Будь ласка, до уваги, давайте заслухаємо міського голову. Будь ласка.
Ні одного рішення ми не приймаємо, яке б хотіли когось там нагнути або обідати. Ні, чесно. Можливо, десь і помилку робимо. Не без того. Але знайте, що ви прийдете, ми вас висловили. Скільки ти приводив раз, Іван, скільки ви раз приходив? Хоч раз відмовляли сісти поспілкуватися час чи два. Знаходили час і спілкувалися. І знаходили компромісне рішення. Тому що зараз виникло цих три контейнера чотири. Я думаю, ми знайдемо це спільне рішення. Обов'язково. От, е, і так в інших питаннях. І хочу ще раз подякувати вам за ту роботу, яку ви робили, робите і будете робити. Те, що там держава творить, я не відповідаю. Те, що в моїх силах і в силах команди і депутатського корпусу, тут ми можемо з вами дискутувати, прислухатись один до одного, йти на компромісне рішення і допомагати один одному. Тому що влада без бізнесу, а бізнес без влади – це просто пропасть. І я не думаю, що хтось скаже, що він без влади рішить свої питання, або влада скаже, що без бізнесу це рішить. Ні, не вирішить. Да, доля бізнесу в економіці міста, скажімо, мілкого бізнесу падає. Якщо в свій час ми мали тридцять сім там відсотків, навіть п'ятдесят відсотків бюджету, то сьогодні вона замітно зменшується. От, да, до нас заходять сильні компанії, погано, що не у нас наша ряба, там, шампіньйон і інші, і Верес од нас забирає, але входить Ергопак потужний, адвокат ми зараз піднімаємо спільно, і зарплату вони піднімають по графіку, як ми розписали на півтора року. От, виходять з банкрутства, все стає на місце. І являються одним з провідних платників податків і інвестицій в наше місто. От. Я б хотів би ще вас попросити. Ви знаєте, що вже, не, не пам'ятаю, там висить на цьому Є проблема в місті, їх багато, повірте, бувають такі дні, що по три-чотири чоловіки приходять з головними опухолями або ще якимись злоякісними. Ну, то приходять люди мого віку, старші. І якось жалко, але, знаєте, ну, щось знаходимо там. То Анатолій Пилипенко там щось попросимо, він через себе викрутить, десь ми там якусь копійчину знайдемо до тисячі гривень. Якось уладжуємо це питання, людина там їде, далі рішає свої питання. Ну, зараз цій дитинці рік і два місяці, да, по-моєму. Я забув взяти портрет його сфотографувати.
Рік і десять. Рік і десять місяців.
Рік, рік і десять місяців. Фріц Майс почув від мене, зразу виняв п'ятсот євро я дав. Каже, це перший знос, більше просто не брав. Остальне привезу ще дам. Ми зараз по адміністрації пустили шапку, пішли збирати. Я запросив директорів великих підприємств, і зараз з ними проводять роботу, що вони по десять гривень зібрали всього по двадцять працівників. От, і знайшли. Зараз ми наколядували п'ятнадцять з половиною тисяч вже є на обстеження і проведення стартової операції, все є. Але реабілітаційний період може затягнути до сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч гривень, щоб дитину поставити на ноги. Давайте ми громадою не вип'ємо бутилку пива, не скуримо пачку цигарок і допоможемо цій дитинці, так як допомогли Шишці. Да? Ми зібрали тоді громадою на Шишку. І сьогодні хлопець живий, і дев'яносто дев'ять відсотків, що він буде жити, жити, жити. І тут врачі сто відсотків не дають гарантію, тому що це може дати тільки Бог. Але вони сказали, якщо у нас будуть гроші на те, щоб ми могли реанімувати цю дитину після операції, операцію ми проведемо успішно. От, нам хватить того все, що дають. Ми прооперуємо нормально, повинен хлопець жити і до ста років дожити. Чудовий хлопчик, як то кажуть, такий ляпис. І єдина дитина в батьків. Я б хотів би, щоб спілка подумала, як допомогти, чи підприємці ринків, як ви там групуєтесь, цим людям. Там є рахунок, але на рахунок воно обично, знаєте, він якось завжди відштовхує. Є конкретний батько. От, начайте старшого, зберіть ці гроші, дайте прямо очі в очі, або запросіть до себе на ринок. Ну, так як ми зробили от, ще з Фріцем Майсом, при телебаченні, при всьому, хоча він цього не хотів, от, і інше. Я думаю, що це буде благородний поступок від нас, від нашої громади. Дякую вам всім. І вибачаю за ті незручності, які іноді виникають, повірте, хто не робить, той не помиляється. Хто працює, той має багато помилок. Дякую ще раз.
Дякуємо вам.
Якщо ви не заперечуєте, я ще слово, ми е, Залишимо вас, підемо працювати, у вас залишились, якщо треба наша присутність, ми останемося.
Я... Це по вашому бажанню.
От.
У нас організаційне питання.
Да, і ми, остали, ми зрозуміли, що у вас чисто організаційне питання, ми ні права голосу, ні поради вже немає. От, і ми приймемо так, як ви самі приймете своє рішення, ми будемо його виконувати так, як ви вважаєте. Я хочу вас запросити своєю командою себе, але щоб не вийшло варіант із будинком ветеранів, бо тут немає у нас редактора новин, який не ходить на відкриті конференції, а займається сплетнями. Я відпрашуюсь і, напевно, він нас відпустить. Та як відпустили і там, крім одної людини. От. І написали так, що я втік, проігнорував людей. Я виступав цілу годину. Ну, більше часу не було, бо дійсно сиділи тут із по організації Шевченківських днів, цілий оргкомітет. І треба, я вибачився, ми намітили, що двадцять п'ятого двадцять восьмого ми проведемо зустріч повторно вже з відповіддю на по всіх питаннях спеціалістів перед Радою ветеранів. Так що ми відпрашуємося, голосувати не будемо, ви нас відпускаєте?
Віктор, я ні, я просто хотів би сказати своє слово, щоб ви почули мене.
Заключне слово.
Да, заключне слово, Микола Васильович, як досвідчений чиновник або бюрократ. Просто хочу йому сказати, що дійсно на сьогоднішній день, я сподіваюся, що саме так і буде, що буде співпраця. Я вважаю, що співпраця – це не завжди е, згода, це не завжди саме так, як хоче міський голова, як хоче виконком, але співпраця полягає в тому, щоб ми один одного чули. Я вважаю, що це головне. Я думаю, що того лексикону, який був на рівні образ по відношенню до спілки, є тут по відношенню до міського голови, я думаю, що такого не повинно бути. Це перше. Все ж таки думаю, що ті питання, які ми говорили про меморандум, ви почуєте нас про члени виконкому, ви нас почуєте. І все ж таки та стабільність, яку ми хочемо, і до якої ми йдемо, і яку ми вимагаємо, все ж таки вона буде. Як по відношенню до якихось прожектів планів, так по відношенню до тих ставок, податків, таке інше. Я думаю, що все буде гаразд, якщо буде хоча б
Шановні члени спілки, будь ласка, не розбігайтеся, нам тут треба вирішити пару, пару таких. Я думаю, що ми вже трошки затягнули, але ми зараз будемо працювати більш конструктивно і швидше. Значить, переходимо до організаційних питань. До обрання правління спілки. До- Доповідає Коржов Володимир Леонідович.
До побачення.